Маленька відеоінструкція, як замінити в ось такому ліхтарю ось такий акумулятор на ось такий. І плюс поставити ось таку швидку, ну як швидку, швидшу плату зарядки, ніж стандартна. Значить, розбираю я ліхтаря і міняю акумулятор. Так, ну ось дивіться, китайці просто зі мною співпрацюють і встановлюють ось такі акумулятори. Дивіться, тут акумулятор ємкість його 400 мА. Я по факту заміряю тут 2000, тут 269 мА. Розумієте, яка різниця? Через це я встановлюю ось такі акумулятори. Він сюди вставляється просто, ну, наче він тут і потрібен стояти. Ось так виходить. Міняю, встановлюю плату швидку зарядки, і ось так виходить ось такий ліхтар. Ось так виглядає тепер внутрянка. Тут тепер стоїть Samsung 35E. Плата TP4056 для швидшої зарядки. Вдвічі швидша зарядка. І збираю і віддзвонююсь клієнту. Перевіряю ліхтар на зарядку. Значить, за допомогою такого USB-тестера перевіряю. Зараз покаже, скільки заходить у цей ліхтар. Чікс, червоний світодіод. Це стандартна зарядка. Як бачите, вона повільна. Іде 2,8 Вт. 2,02. Ну, коротше, 2 Вт йде. Перемикаю на уже модернізовану. Так, світиться червоний світодіод там. І що тут у нас показує? 4 Вт. Тобто зараз акумулятор не повністю розряджений, через це зарядка йде не на 1 ампер, а трошки менше. Ось так заряджається. І, тобто з цим ліхтарем тепер можна на голові ходити з павербанком у кишені і світити. А при зарядці стандартним гніздом заряджається він тільки у вімкненому режимі. Тобто, от зараз працює ліхтар і заряджається. А на режимі зарядки стандартним гніздом зарядки він не вмикається. І це дуже незручно. Так що так. По ціні ліхтаря. Комплектація: сам ліхтар, модернізований потужним акумулятором Samsung 35E. Це найпотужніший акумулятор у своєму форм-факторі. Різниця ось цей і ось цей, да? 3500 і 400 мА. Комплектація: сам ліхтар налобний, акумулятор і швидка зарядка. І шнурочок для зарядки. І інструкція по типу якась там, але ну, поясню, як їм користуватися. Значить, перша кнопочка з-за спини, максимальне світло, економне, дальнє, дальнє економне. Затискаю, тримаю, стробоскоп.
По ціні 650 гривень. Для когось це може багато, для когось це можливо нормально. Я так оцінюю свій час. Я свій час ціную, тож така ціна. На це все йде час. На модернізацію, так як я дійшов до цієї модернізації з якимось часом, да? Це був мій час, мій досвід. Тож 650 гривень, зручний, компактний, надійний ліхтар, який у мене вже працює 2 роки. Вже резинка ось така потягнута, але 2 роки працює, мене влаштовує. Іншого я ніякого не хочу. Він резиновий, легенький, зручненький, бажано його не перегибати в цьому місці, але 2 роки практично буде скоро вже.